Всіх вітаю, шановні українці. Доброго вечора. Що ж, шановні українці, наша влада вирішила, що українцям потрібно платити більше. Да? Ну, українці і так мало платять, в українців все добре, в українців пенсії, Бог знає які, заоблачні, в українців зарплати величезні, огромні. От мало українці платять. Мало. Треба платити більше. От вони вирішили, що медичні послуги будуть платними. От так вони вирішили. Ми зараз про це і поговоримо, а ви поставте лайкосик цьому відео, будь ласка, тому що це продвигає канал, бо це нічого не коштує, да, воно вам нічого не коштує, а мені буде продвиження каналу. Підпишіться на канал, от, і включіть кнопочку колокольчик. Отже, наша влада вирішила, що медичні послуги будуть платні. Ну, немає у вас направлення лікаря, тобто за всі процедури ви будете платити. Там ка те, ем ер те, рентген, да, ну, смішно, я такі речі називаю, да? От, е, ну, або в інше місто ви поїхали, да, і де буде цей, як би вам сказати, да, не буде у вас направлення лікаря, теж будете платити. Ну, дивіться, е, напевно, що це просто-напросто вони вирішили, ну, просто узаконити. Ну, те, що зараз є, просто узаконить, да? Всі ж ми знаємо з вами, що рентген плати, ка те плати, ем ер те плати, рентген якийсь десь кудись пленку купляй, везде все купляй, везде все плати. От, допустим, дивіться, в мене була така ситуація, мені треба було попасти до нейрохірурга в Кіровоград, тому що В Л К частного хірурга рекомендації не бере до уваги. І от мені треба було попасти до державного нейрохірурга. Я дзвоню на запис. Це було начало травня, і вже, і вже на травень не було до нього талончиків. Дзвоніть після двадцять п'ятого травня, от, там щось порішаємо. Але є платна процедура. Треба приїжджати сюди, платити, якщо будуть талончики, якщо то, якщо все. Мені прийшлося їхати в Кіровоград, чекати. Ну, хорошо, що були і платна була процедура, така, ну, не процедура, а така послуга є, будь ласка. Тобто платна послуга є, і це все, е, як би сказати, в живій очереді, хоч навіть навіть я й заплатив, це в живій очереді. От. І вони говорять, що буде, якісь будуть е, стоять касові апарати, якісь чеки будуть видавати. Ну, це, ну, <laughs> якісь, ви вірите в це?
Я, допустим, дивлячись на все, що коїться, я, я не вірю, а ви напишіть в коментарях, вірите чи не вірите. От. Так що, не, ну, у нас і зараз ти приходиш в лікарню, да? Ну, якщо в тебе немає грошей, до тебе відносяться як до скотини. Ну, це, це, це серйозно. Може, не везде так. Ну, дивлячись, де, де я, наприклад, був, да, в яких лікарнях, ну, це просто, блядь, якщо в тебе немає грошей, ну, і ти, ти, ти ніхто. З тобою навіть розмовляють зверхньо. І, а які гроші? Опа, все, вже, вже ти що? Ну, і це по, по, повний звіздець. От, і ж таке твориться, такого приймають, такого понаприймають, що на голову не натягнеш. От візьміть, дивіться, міністерка наша, да, юстиції, вона стоїть прямо говорить, в неї немає других, других якихось забот, в неї немає нічого, в неї все в країні добре. Вона каже, що вона буде будувати нові тюрми. Будуть десь шукати вони кошти і будуть будувати нові тюрми. От хотілося б знати, де вони будуть шукати, я б теж пошукав би. Ви не хочете пошукати? Вона стоїть і каже, ми будемо будувати тюрми, в Євро... тому що тюрми не е, соответствують європейським стандартам. Все, все, все в нас добре, в країні все в нас хорошо, і все класно, от тільки тюрми треба будувати. Будувати срочно тюрми. Для чого це? Це, ну, може, нас з вами сажать вже як людей чи кого там, я, я не розумію, кого вони тут збираються саджати. Тюрем скільки, тому, а ті тюрми, куди вони подівати, ну, будуть дівати, зносить їх. Навіщо таке говорить? Багато хто вже виходить з депутатів, подивіться, і говорять, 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 говорять уже про всі ці проблеми. Багато депутатів стоять уже на трибунах і «Слуги народу» і говорять, що Т Ц К це, ну, таке паскудне і тому подобне. І він говорить, там один депутат, я не пам'ятаю, як його е, звати, да, я сюди не для цього йшов, щоб отаке творилося. Ці Т Ц К, вони вже безчинствують і тому подобне. Дуже багато е, я дивився е, відеоматеріали, да, також і з Ютуба, і на других інтернет-ресурсах, що дуже багато депутатів «Слуги народу» подало у, написали заяви про відставку. Тобто це виходить, що вже починають, напевно, що тікати, чи, чи куди, чи, чи що. Ну. Але ж все одно, перед тим, як, напевно, що втікти, чи, чи, чи кудись свалить, чи чемодани собрати, такого, напри-, такого наприймали, такого наприймали, що Дивіться, не на голову не натягнеш, шановні українці, да? Що не закон, то і антинародний. Що не закон, то і антинародний. Що не закон, то антинародний. Ну, ну це, це просто якийсь бред, якийсь безпреділ, що це, що це коїться, що ну, ніхто нічого ні за що не відповідає. От. Це, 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 це ж повний шабаш. Люди, люди копійка до копійки е, злажують, щоб десь кудись якось вижити. Да? Ну, я не кажу про той клас, який корони понадівали. Я кажу про тих людей, які проживають в селах, які ходять на роботу, заробляють ті копійки. Вони говорять, що у нас середня заробітна плата вісімнадцять тисяч гривень. вісімнадцять тисяч гривень. В кого? В кого вона вісімнадцять тисяч гривень? Скажіть, будь ласка, напишіть в коментарях, в кого, в кого з вас є е, середня, ну, зарплата вісімнадцять тисяч гривень. Ну, в кого? Пенсія три тисячі. У моїх батьків, допустимо, пенсія три тисячі. Батьку, батьку шістдесят сім років, він йде працювати сторожем, щоб е, якусь копійку лишню заробити, щоб не так накладно було ті комуналки платити, оті ліки покупляти, і треба ще й прожити. Замість того, що, що він отпахав е, скільки, ну, на, на цю державу, і щоб жити, віддихати, він ще і до, повинен йти. А вони говорять, що треба, треба платити за медичні послуги. Українці жирно живуть. Жирно українці живуть, треба, щоб платили за медичні послуги. Все. Не обговорюється. А як же ж, а як же ж Конституція України, яка говорить, що українці мають право на безкоштовне лікування? Ну так, да, вони, вони, вони оставляють, типа, що оце, ага, є направлення лікаря, все, ти безкоштовно. Яке? На, мені, мене лікар направляє на М Р Т, мені за нього треба платити. Де ж з направленням лікаря е, в мене безкоштовно. От я йду на М Р Т, мені треба платити. От мені треба М Р Т хребта зробити, я платив. Я три рази робив М Р Т хребта, я платив. Де ж воно є безкоштовне направлення? А щоб попасти до лікаря, до якогось е, е, спеціаліста, да, окремого, там, до хірурга, до, до травматолога, до, чи до, чи до, до, до невропатолога, куди ти приїжджаєш зранку і вже талончиків нема. У тебе є направлення, ти приїжджаєш, тобі треба взяти талончик, а їх нема. Все, і що робити? Приїжджайте завтра. Приїжджаєш завтра, там опять талончиків нема. А по телефону ти не можеш заказати. Ну, от, от таке. Ну, якщо, напевно, що ти заплатиш, то, напевно, що все буде. Ну, це я так думаю, я так, це в моєму розумінні так, а ви там вже напишіть в коментарях, що ви по цьому поводу думаєте.
Що, за що ще ми будемо платити? Скоро скажуть, треба платити за воздух. Ми його фільтруємо, треба платити за воздух. Дихаєте? М-м, що ж вони ж, паскуди, так дихають безкоштовно? Треба щось придумати, щоб вони ще і за воздух платили, за кислород. Треба оце подумати, да? Ну, що, за що ми ще будемо платити? Світло підняли, тарифи попіднімали, налоги для бізнесу попіднімали. Зато ханука стоїть у нас в Києві. Зато у нас ханука стоїть в Києві. От така прекрасна, класна. Це якийсь символ, я так поняв, другого народу стоїть у нас. Навіщо він тут нужен? Зато ми, буде, ми повинні платити за медичні послуги більше, ми повинні платити, і тюрми будемо строїти. Якось так. Пишіть в коментарях, що ви по цьому думаєте. Поводу. Дай Бог, все буде Україна, я думаю. Дай Бог, що все скоро це скінчиться. Дай Господь Бог. І ще раз, я говорю, що я на цьому каналі нікого ні до чого не призиваю, нікого ні до чого не примушую і ні, ну, ні до яких дій, ні, ні, ні до чого. От просто висловлюю свою думку, як би сказати, як е, людина. Так що якось так. Дай Бог вам здоров'я, бережіть себе, бережіть своїх діток. Життя одне. Дай Бог, щоб все, вся ця херабура скоріше всього закінчилася. Все, дай Бог вам здоров'я.